Тяни, тяни, Гріша, тяни. Тяни, тяни, Гріша, Гріша, тяни.
Вот это карп! Стой, стой, ты уже вытянул. Вот это карп еще, да.
О, якби ж то так було, ребята.
Если что, то моя удочка, ой.
Так.
Папина удочка.
Рибалочка, рибалочка. Чи то день не рибальський, чи то ми погані рибаки.
Сейчас иди собрать.
Ну щось, ну кльова ноль, ноль. Розчарований я озерцем. Ну що ж, і таке буває. Так, ми не жадні. Маємо такого гостя. На, кицька.
Кітька. Кітька.
На, кицька. Оп. Ну, будеш їсти? Будеш їсти?
Це буде, буде, буде. Не буде воно.
На. Давай, давай. О, ти.
Риба справи.
Не дякую. Не догори сракою, да? Але перекуси їй шийку. Зловила, зловила. Нам не жалко, ні?